Так, шановні співвласники, дивіться, ми продули оці туї. Ми. Я пахала і хлопці, хлопці, яких ми, я запросила минулого року. Це, до речі, один з наших мешканців, який робить за, тільки за матеріали бере гроші з нас, за витратне. Ось ми оці туї самі в самому гарному стані, ми їх продули з, з, е, внутрі, щоб вони не гнили і не прибрали зайві е, е, стволи, які заважають, і вони гнуться із-за цього. І ось така, так от зробили з сосною, вона розпушиться з часом і буде така, таке цікаве дерево в нас буде. І е, так само ще з двома соснами ми будемо працювати. Воно все згодом розпушиться, коли ми почнемо поливати. Отакі у нас квіточки. Це поки що початок. Ось хлопці покосили траву, бо трава гнить почне і всьому буде жопа, якщо воно почне гнити. Бачите, як гарно? Ось наші хлопці на каві. Ми їх пригостили кавою. І вони продовжують. Клас.